Сіла я біля свого пепіно, дивлюся з цієї сторони на тому кущі. О, такий є маленький. Слухайте, думаю, зніму пробу. Дивіться, яке воно соковите. Як же ж показати вам? Дивіться, яке воно соковите. Яке воно солодке, слухайте, яке пахуче. Дивіться, сік тіче. Бачите? Боже, яке воно добреньке. Яке добре пепіно, люди милі. Щоб ви знали. Геть до корінчика об'їла. Дивіться, як сік тіче. Пахуче, як спіла диня. Але ще такий запах якийсь є. Може, і це є. Може, і грушка, знаєте? Але добре. Кажуть, шкірку треба обдирати. Ви що? Боже, які добрі. Можна ті зривати, але хай ще постоять. Дивіться, як воно з'їдається, геть до корінчика. О! Боже, яка вкусняшечка. Я кажу, на другий рік тут буде ряд рости 18 метрів, і тут буде ряд 18, а там взаді будуть, так як є інжир, але я перетасовку зроблю. <laughs> Мені прийде дуже гарний інжирчик. Подаруночок. Мені вчора позвонили і сказали, що мені подарують дуже хороший інжир. Оце я купляла в Романа Анатолійовича. Щось тут у мене робиться з цим? Чи може сонце? Слухайте, то я хочу вам сказати, що це пепіно вже повністю спіле. Отаке, тільки наполовину менше, бо тому що загрузка така велика, і вони, як загрузка, то, звісно, всі такі не будуть. З тої сторони я вирвала, я вам показала, мабуть, отаке, о. Отаке, мабуть, я вирвала. Слухайте, яке добре. Боже, яке воно, дивіться, зараз в роті таке прямо якесь в роті добре. <laughs> Ох, і це можна зривати, їсти. Але хай ще постоїть трошки. Хай ще трошки постоїть. Боже, яке добре. Слухайте, воно таке добре, аж злипаються губи. Таке солодке і таке смачне. Добренько, на цьому все. Щось таке робиться з телефоном. На цьому все. Пепіно супер. Ох і добре.